Видання Reuters поспілкувалося з українськими захисниками і пишуть про те, що, власне, таке рішення президента викликає скептицизм серед воєначальників і солдатів на фронті. Вони кажуть, що багато чого буде залежати від того, ким його замінять. Це звільнення зараз було б недоречним, тому що на полі бою командирів не міняєш, сказав командир протитанкового підрозділу з позивним «Тигр». Пане Ігоре, а ви як сприймаєте такі новини?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що є таке поняття, як дезорієнтація особового складу. Коли ти отримуєш наказ від одного генерала, а потім не встиг закінчити виконання завдання, і тобі можуть сказати, що вже в тебе хтось помінявся. Це те саме, що, наприклад, іти в бій з одним командиром, а закінчувати операцію з іншим командиром, причому з, скажімо так, з причини не того, що твій побратим загинув чи поранений, не дай Боже, і так далі, а з тої причини, що твого побратима вже зняли з посади і призначили тобі іншого. Питання довіри. Саме головне – це питання довіри військових, військовослужбовців до своїх командирів. Так от, якщо ми говоримо в контексті генерала Залужного, то такої колосальної довіри серед військових, скажімо так, ну ще треба пошукати. І питання не в новому прізвищі, навіть якщо це буде дуже хороша фахова людина, що б він не зробив, все рівно будуть порівнювати з тим, хто, скажімо так, питання виживання нації в свій час відіграв е, колосальну роль. Бо питання Залужного – це не лише питання головкома Збройних сил України. Питання Залужного – це питання, яке стояло на початках збройної агресії Російської Федерації, мається на увазі повномасштабного вторгнення, а саме питання виживання. Далі, ну, до прикладу цієї цитати, яку розказали ви, я вам скажу іншу цитату своїх побратимів, які зараз продовжують боронити нашу державу на рубежах Авдіївки. Ну, мені позвонив товариш, каже, командир, каже, ну, ситуація, каже, дуже-дуже погана. Каже, ми так розуміємо, що якщо попливе Авдіївка, мається на увазі, якщо ми не втримаємо Авдіївку, то це зелена команда використає для зняття залізного генерала. Тому ми, каже, воюємо тут не лише за свої сім'ї, за своїх дітей, ми воюємо за своїх побратимів і за те, щоб Залужний нами далі керував. Тобто ми воюємо і за Залужного також. Тобто це питання, знову ж таки, питання довіри. Але, на превеликий жаль, в команді Зеленського є хворі на всю голову люди, які просто-напросто вдули в вуха Зеленського, що колись вони вдували тему, що воєнні готовять переворот, повторюючи, скажімо так, російським наративом. Зараз хворі на всю голову люди починають розповідати, що Залужний очень устраює росіян, на кшталт телеграм-помийки, карточний офіс чи ще що-небудь дотичне до офісу Єрмака. І ми це знаємо. Тобто це або хворі на всю голову люди, або реально вони хочуть зробити дезорієнтацію особового складу і підрив довіри Збройних сил України до керівників військових структур, ну, військового підрозділу, мається на увазі в контексті головкома Збройних сил України. Ну, ще, ви знаєте, вже другий тиждень, скажімо так, всю країну трясе від цих всіх новин, хоча, в принципі, перші тези відставки Залужного звучали вже давно, ще там декілька місяців назад була перша хвиля, зараз друга хвиля. Ну, таким чином відбувається процес оскотинювання населення і призвичаювання до самої цієї теми, щоб випустити пару, а потім десь ми якось прокинемося і, можливо, отримаємо цей ганебний указ президента Зеленського. Хоча, в принципі, на сьогоднішній день ми розуміємо, що вся кадрова політика в державі Україна зосереджена в руках офісу Єрмака. Ніхто не дойде на співбесіду навіть до Зеленського, не пройшовши через сито другого поверху, а саме через сито Єрмака. Тому ми дивимося, як Зеленський, на превеликий жаль, стає просто інструментом у виконанні офісу. Саме того офісу, який він сам і породив. Ну, Татарови, Єрмаки, там, хто там ще в нас там були, Демченки, Смірнови, там е, один регіонал краще іншого регіонала. От. Але, тим не менше, ми бачимо цю історію. Ну і на завершення, це ж треба як не поважати свій власний народ, щоб в той час, коли державу калашматить від цієї новини, жодного слова не розповідати українцям на українських медіаефірах, навіть в тих, які контролюються офісом Єрмака, а саме єдиний марафон. І в той же час вийти на вчора, вчора на італійське, як то кажуть, медіа, державне медіа Італії, і там розповідати, давати відповіді на ці питання, які чекає все українське суспільство. На превеликий жаль, хто не знає італійської мови, шукали цю вину на російськомовних телеграм-помийках, російських там пропагандистів і так далі. Це до якої, не знаю, низості треба було спуститися, щоб так створити зі своїм народом. Такі в мене думки, і вони, на превеликий жаль, не радують мене і, скажімо так, і мають певне підґрунтя е, в цих твердженнях.
Як ви думаєте, чому немає указу? Чекають, поки спаде ажіотаж навколо цієї теми?
Ну, ви знаєте, я, я вже казав, це один із е, алгоритмів дії, тому що дійсно ажіотаж досить серйозний, я вже не кажу там за вибух соцмереж і так далі. А друга тема, а на кого міняти? Ви ж розумієте, що будь-яке прізвище, яке б сьогодні не було, ну, умовно кажучи, якщо при цьому прізвищі впаде Авдіївка, скажуть, а от був би Залужний, вона б не впала би. Ну, наприклад, або навпаки, якщо при цьому прізвищу ми звільнимо там якесь місто, скажуть, та був би Залужний, ми би область звільнили би. Розумієте? Тому що це є питання завойованої довіри до стратегічного, скажімо так, планування, до, до тих мізків, які це планують, розумієте? І оця довіра, вона формується роками. І ця довіра до Залужного закріплена кров'ю і потом. Розумієте? А сьогодні, ну, умовно кажучи, ми чули ці вкиди там, що там молодий генерал Буданов буде планувати операції стратегічного масштабу з переміщенням людей там на сотні, десятки тисяч особового складу.
Ну, люди знають, хто такий Буданов і як він планував операцію «Острова Зміїний», де практично там приблизно з п'ятдесяти військовослужбовців шістнадцять двохсотих, вісім триста. Тобто половина особового складу загинула і була поранена, а результатом, вихлопом цієї операції е, було вкрадений російський Старлінк чи якась там при, при, приблуда. А толку з того, а, ще забувся сказати, потоплений кораблик, збитий літачок і вертольот. Та? Тобто це стратегічний геній Буданова. Ні, кіно я теж бачив, «Острів Зміїний», там як вони там все гарно, пафосно зняли. Спецназ тільки шкода, спецназ положили. От. А всі знають, що острів Зміїний звільнило дві артилерійські системи – САУ Богдана і САУ Цезар, які на протязі двох діб фактично активно-реактивними снарядами почали рівняти цей острів, скажімо так, по площині, і росіяни зробили жест доброї волі. Тому покласти спецназ, ну це геній Буданова. А ви собі уявляєте, які будуть, як будуть проводитися спецоперації масштабу там переміщення військ на сто тисяч. Ми що, готові покласти шістнадцять тисяч в землю і вісім тисяч на лікарняне ліжка? Ну, якщо брати по аналогії, так? Там, на п'ят... зробив спецоперацію для фронту і вложив таку частину людей. Тому, якщо ми говоримо про Буданова, дехто казав, що там генерал Сирський. Ну, я, скажімо так, особисто знаю генерала Сирського, нічого поганого не скажу в контексті планування операції, того, що він дійсно постійно, як то кажуть, на контакті і працює, теж, знову ж таки, працює, але на превеликий жаль, наскільки в мене є інформація, з однієї сторони є накази головкома Залужного, які він має виконувати, а з другої сторони ніхто не відміняв телефонний номер Єрмака з офісу Єрмака, який може подзвонити. Ну, це не тільки стосується пана генерала, це стосується дуже багатьох напрямків бойових дій в Україні. Ми всі пам'ятаємо заборону підривати мости на Київ, що могло спричинити входження російських танкових колон в столицю. Богу дякувати, що знайшовся офіцер, який не виконав вказівку офісу Єрмака. Друге, ми пам'ятаємо розповіді про те, що якісь розумні голови в лапках давали наказ підірвати Варварівський міст в Миколаєві. І Богу дякувати, що там оказався незасуджений до, до ув'язнення генерал Марченко, який дав зрозуміти всім довбням, що якщо, якщо ви підірвете цей міст, то Миколаїв буде під окупацією. Богу дякувати, що не підірвали. І в той же час ми пам'ятаємо розповіді самого генерала Залужного, які стосуються намагання вплив політиків розповідати про те, що треба підривати мости через Дніпро, де генерал сказав, що ми тим самим зрадимо всіх тих, хто знаходиться на лівобережжі. І Богу дякувати, що цього не зробили. Але перший конфлікт між Залужним і Зеленським був, полягав саме в тому, саме в підготовці до війни, зокрема в тому, що Залужний хотів мобілізацію резерву першої черги, До початку вторгнення Зеленський цього не хотів. Залужний казав, що треба розгортати е, тероборону. Зеленський і політики цього не хотіли. Ну і, звичайно, побудова укріпрайонів, це теж Зеленський не хотіли. От. Е, що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали, що ті, хто сьогодні, на превеликий жаль, досі продовжують жувати шашлики, ніяким чином не реагують на те, скільки людей загинуло внаслідок бездіяльності політиків і, навпаки, злочинних наказів, які віддавали з офісу чи звідки там Банкової. От. Інші прізвища генералів, які там звучали, ну, в мене є ще там деякі прізвища, які звучали, що ніби, нібито готують. Ну, ви розумієте, що це пов'язано не з фаховістю, а це пов'язано з рейтингозалежністю Зеленського. Це пов'язано з оплеском залежного Зеленського. Я бачив нещодавно соціологію, я думаю, що Зеленський теж її бачив, яку проводили на замовлення, ну так як в мене є інформація, на замовлення ригів, ну, регіоналів колишніх, от, де у Залужного, так як і в Зе Се У, майже дев'яносто чотири відсотки, а в Зеленського менше п'ятдесяти. Ну, я бачив цю соціологію у себе на своєму ютуб-каналі Lapin from Ukraine, я її трошечки аналізував. От, тому це все пов'язано не з фаховістю. Ну і давайте говорити відверто, ну яким боком чотирижди ухилянт, в якого наша стратегія – це тактика, це цитати великого верховного головнокомандувача, яким боком він може проаналізувати фаховість майбутнього головкома, якщо він когось і має на увазі? От як ця людина може проаналізувати цю фаховість? От я не знаю. Тому, скажімо так, дрібний чиновник в епоху великого залізного генерала. Так я називаю підходи сьогоднішнього офісу Єрмака до формування керівництва Зе Се У.
От, власне, серед представників військового командування, кого можуть звільнити, називають прізвище начальника Генерального штабу Збройних сил Сергія Шапталу. Його ще каж... на нього кажуть, що плече главкома, дуже близька людина до Залужного. За що відповідає начальник Генштабу Збройних сил України і, власне, які може мати наслідки його відставка, якщо така трапиться?
Я думаю, що Шаптала він і сам не залишиться далі на цій посаді, а піде разом з Залужним.
Mm.
В свій час Шаптала при комбригові Залужному був теж начальником штабу, коли ще Залужний командував бригадою, якщо я не помиляюсь. Ну, я можу помилитися. В принципі, в свій час, і наскільки мене не зраджує пам'ять, на якихось посадах і Сирський був разом з Залужним, служили.
Так.
Тому історія така. Чи Шаптала піде, чи не піде, я думаю, що він і сам піде. Тому що вони з Залужним прийшли. Ну це, знаєте, це команда. Ну ти прийшов з командиром і пішов з командиром, якщо є така можливість, бо є таке, що можуть не підписати відставку і скажуть, працюй, і нікуди не дінеться, і буде працювати. Тільки ж питання, знову ж таки, питання довіри. Яку функцію виконує е, Шаптала, <laughs> ну, все інше, те, що не виконує Залужний. Це фактично руки по виконанню всіх речей, які сплановані Залужним. Це фактично руки. Та, та. А окрім рук, давайте говорити відверто, е, ну, будь-який підрозділ, ну, я не можу зараз там розповідати про посадові обов'язки Шаптали, але, як так по-простому сказати, це той, хто втілює в життя стратегічний замисел, от безпосередньо вже віддає відповідності до підрозділів і так далі, передає цю інформацію і також відповідальний за і збір інформації. Тому що начальник штабу, наприклад, в будь-якому підрозділі, в його підпорядкуванні, наприклад, знаходиться підрозділи розвідки. Да? Тобто сидить комбат, щось планує, а начальник штабу це все, як то кажуть, втілює в життя. Так само підрозділи зв'язку, це все, ну, в руках начальника штабу. Карту, <laughs> карту тримає, це теж начальник штабу. Тому, скажімо так, це досить серйозна відповідальна посада, і вона полягає в плануванні операцій разом з головкомом в тому числі. І, скажімо так, є стратегічний замисел, а є виконання. Тобто це все елементи одного і того самого ланцюжка. Не можна так зараз розділити, окрім самих посадових обов'язків, які в кожного є свої, але в загальному це одне ціле, це один механізм. І в цьому контексті, ну, взагалі, ви розумієте, абсурдність ситуації в державі Україна полягає в тому, що, наприклад, той же самий Залужний, маючи в своєму підпорядкуванні ті чи інші структурні підрозділи, але він не призначає керівників цих підрозділів. Тобто, грубо кажучи, заступників і керівників структурних підрозділів призначає, не, не погоджуючись з Залужним. Ми пам'ятаємо скандал, який призвів, ну, ну скандал, да, по-другому це не назвеш, звільнення Хоренка, керівника сил спецоперацій. Тобто Хоренка звільнили указом за поданням піджака Умєрова. Тобто, ви розумієте, да? Тобто цивільна людина Умєров подав бумагу звільнити керівника сил спецоперацій, і цивільна людина Зеленський підписав указ. <laughs> Тобто Залужний, віддаючи зранку накази е, Хоренку, в принципі, навіть не міг уявити, що вже вечором цей наказ не буде виконуватися ним, а хтось інший має його нібито виконувати. Ну, звичайно, що в армії трошки воно не так працює, але я просто е, хотів пояснити людям, як відбуваються в нас е, призначення, де піджаки призначають військовим, тому що виходячи з... І тут питання, коли Умеров писав це подання на звільнення Хоренка, він виходив з... З чого він виходив? Відповіді ж нема. Ну що, Хоренко не справився, чи Хоренко там неудобний був, чи просто Хоренко це не людина Єрмака, а людина Буданова. Там же ж в них теж павуки в банки один одного переїдають, хто є чий. Бо те, що Хоренко був людиною Буданова, це ні для кого не секрет. Ну, а якщо ти людина Буданова, то ти ж не можеш бути одночасно і людина Єрмака. А кадровою політикою в державі Україна керує Єрмак. Зеленський в цьому контексті самоусунувся. Він лише інструмент в підписи, поставлені підпису на указі в даному випадку. Що стосується головкома, ні. Тут, я думаю, рішення хоче прийняв Зеленський, просто не знає поки що, як його втілити в життя, щоб не було якоїсь такої, знаєте, ще чергової хвилі.
Ну, десь так. А привид вони шукають. Ну, умовним приводом може стати дійсно падіння Авдіївки. Ми розуміємо, що коли нема снарядів, коли нема резервів, коли немає мобілізації, яку, до речі, зірвали політики, і до сих пір продовжують торгуватися на цьому тлі, перекидуючи вину нібито на військових. Так от відсутність підкріплення, відсутність додаткових сил і засобів тягне за собою наслідки. А наслідком стане зменшення лінії фронту. Зменшення лінії фронту – це зменшення території України. Тому я й кажу, привів цей приклад, де мої побратими з, зі мною зв'язували, каже, ну ми сьогодні воюємо не тільки за своїх рідних, близьких, і за побратимів. Знаєте, солдати воюють за солдатів, так кажуть. Ну, каже, ми сьогодні з, з зубами тримаємо нашого генерала. Каже, наскільки нас хватить, ми не знаємо, але будемо старатися. Так що такі от бесіди сьогодні по поводу цих всіх звільнень. Ну і взагалі, оце от, ну, ви розумієте, під час війни оце колотнеча, вона грає лише на руку росіянам, і чим більше росіяни дивляться на ту всю історію, вони пишуть, чим більше бардака в Україні, тим лучше нам. Ну так це саме реальний бардак, який розводить офіс Єрмака. А тепер в мене питання, а в інтересах якої країни розводиться цей бардак? Ставимо риторичне питання і зупиняємо далі цю тему.